Всім привіт, друзі! З вами DANT. І сьогодні ви бачите, що в мене є конги з гри в кальмара. І зараз я зроблю на них огляд. Тут є багато кольорів та багато різних. Ну, не багато різних, це я пошутив, бо є отакий синій, червоний, зелений, жовтий і фіолетовий. Тут є квадратик, трикутника два і два круги. Ви можете в мене спросити, де ще один квадрат? А його тут нема. Просто немає тут його. Я купив, його нема. Ну, добре, їх і п'ять і повинно бути. Вони прикольненькі, такі от резинові, ну, щоб гарно ловилося. Такі от гарні вони. Як ластики, але це не ластики, це такі от, як настоящі. Так. Тут вони такі от, ну, об'ємні, але, мабуть, трудно ловити, бо вони такі от, ну, тяжкі, такі важкі. А, вони повинні бути, отут є така от штука, от тут можете бачити дирочку. І отут повинна бути отака от. Ну, вона тут отака от. Схожі. І ще я хочу собі камні, камушки. Але не, не знаю, де їх знайти. Може, ще буде відео по камушкам, якщо я їх знайду. Ну, а на сьогодні все. Я зробив невеликий огляд. Ставте подобаєчки за отакі от конги. І чекайте нові відео на моєму каналі. Всім пока та підписуйтесь на канал. Пока!